Щоб брати участь у грі на політичній шахівниці світу, потрібно грати за правилами гри у шахи, а не за правилами гри у шашки. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 3 липня, середа, а у середу у мене на каналі програма «Середа не біда». Не шукайте біди, бо можете її знайти. Тож, яку біду шукає зараз влада в Україні для України? Сьогодні поговоримо про чутки, що ніби незадоволені головнокомандуючим генералом Сирським. Там про це вже багато говорять, там цитують народну депутатку Безуглу. Я давав вже з цього приводу декілька інтерв'ю, коментарів і говорив, і хочу зараз сказати в себе на каналі, що чим менше ми будемо розповідати, говорити про заяви і несенітниці, які робить народна депутатка від партії «Слуга народу» Мар'яна Безугла, тим менше вона зможе робити якихось дурниць. Бо ми фактично, обговорюючи її якісь заяви, робимо з неї ньюсмейкера. А їй це подобається, і вона, ну, в цьому сенсі молодець. Я думаю, що вона навіть деколи там ну, переоцінює якісь свої можливості, починаючи з того, що вона от недавно сказала, що готова стати міністром оборони, і після того бачимо вже такі серйозні, якщо можна так висловитися, наїзди на головнокомандуючого генерала Сирського. Ну, там ще є повідомлення від одного інформаційного, скажімо так, видання, яке посилається на неназване джерело, що незадоволені, що там є питання щодо Харківщини, наступу, інше є проблема, але зараз звільняти генерала Сирського не будуть. Ну, стосовно Харківщини, тут вкотре хочу нагадати, що той несподіваний в лапках наступ на Харківщині стався з 9 на 10 травня, а в квітні, тобто менше, ніж за місяць до того, там був Володимир Зеленський на Харківщині, він говорив, що там всі суперфортифікаційні укріплення, що там все нормально. Тож, безумовно, що він ж не може відповідати за те, що там сталося. Він ж сказав, що все нормально, а відповідати мають інші, ну і, зокрема, я думаю, генерал Сирський. Такий варіант я не відкидаю стосовно того, що могли це спеціально запустити, використовуючи ці ніби витоки інформації з Офісу президента для того, щоб відвести відповідальність від Володимира Зеленського, бо насправді після того, як він звільнив генерала Залужного, тоді всі говорили, я зокрема, ну хто називав це хибним рішенням, помилкою, що тепер за все буде відповідати Володимир Зеленський. Але вони не хочуть нести відповідальність, тому треба призначати інших відповідальних, хоча ми розуміємо, що самі генерали там не могли щось виконувати, не виконувати, там ж приймаються рішення ніби на ставці Верховного головнокомандувача, чи там, можливо, напряму. І давно я про це говорив і буду повторювати, це абсолютно недоречно, неправильно, це шкідливо для країни, коли політичне керівництво, тобто цивільні, які не мають жодного досвіду, втручаються у прийняття рішень військових, а навіть не просто втручаються, а видають якісь там накази, що потрібно робити, хоча не мають абсолютно зеленого поняття у військовій справі. Так от, стосовно генерала Сирського, я не думаю, що його звільнять найближчим часом, хоча я допускаю, що, можливо, і він вже розуміє, що ті всі накази, які йому дають, що вони ведуть до катастрофи. Є така вірогідність, бо коли його призначали замість Залужного, знову ж ходили чутки, що він дослухається, що він виконує все і так далі. Я думаю, що звільнення Залужного якраз останньою краплею було те, що він зупинив той контрнаступ. Він потім зізнався, що це було хибно в своєму матеріалі, так, в The Economist, і сказав, що вже зараз треба переходити до опозиційної війни. А пам'ятаємо, тоді Володимир Зеленський розказував, що треба там хоч 500 метрів, там 1000, але в день треба просуватися вперед. Вони розпіарили тоді цей контрнаступ. Я думаю, що він тоді, ну, змушений був виконувати наказ Верховного головнокомандувача, маю на увазі генерал Залужний, потім побачив, що це веде до знищення техніки західної, до жертв великих, і він це зупинив. І це не сподобалося. Це могла бути останньою насправді каплею, бо аргументація офіційна була, що нам треба тих керівників у Збройних силах України, які наступають. Ну, ми побачили, чим то все завершилося. Видно, тепер вже і цей ніби в лапках керований генерал, генерал Сирський, як його називали, він також вже, можливо, не хоче от робити, виконувати всі ці накази, які, я так підозрюю, ну, є несприйнятні для військових. Тому цей варіант, що там погіршилися стосунки, він може мати право на життя, але навряд чи він буде звільнений, бо якщо він буде звільнений, тоді публічно, фактично, Володимир Зеленський визнає, що він зробив велику помилку. Це було неправильне рішення, коли він звільнив Залужного. Я не думаю, що вони публічно на це готові зараз іти, бо їм зараз не до цього, їм треба займатися питаннями мирних перемовин. Це ми переходимо до другої теми сьогоднішньої програми «Середа не біда». І насправді не біда, що ведуться ці розмови про можливі перемовини. Бо люба війна, вона завершується перемовинами. Головне, щоб ті перемовини не були капітуляцією і не призвели до, ну, втрати українських територій. Бо, вкотре наголошую, ми не можемо підписати, Україна не може підписати будь-якого договору про мир, мирного договору з Росією, якщо там нема згадки про Крим. Ми таким чином просто легалізуємо анексію. І з моєї точки зору, бо є різні оцінки, одні говорять, що Путіну війна не вигідна, інші кажуть, що навпаки він зараз зацікавлений в затягуванні війни, бо там і економіка за рахунок того, що вони перевели її на воєнні рейки, росте. От Віденський інститут дав свої прогнози, що на 3,3%, тобто виросте у цьому році саме через те, що вони переорієнтували її на воєнну економіку. А інші кажуть, що ні, йому треба паузу. Так чи інакше, дійсно розмови про можливі якісь перемовини все більше і більше, ну, стають гучнішими. І на мою думку, причиною таких розмов може дійсно є бажання, можливо, там хтось порадив Володимиру Путіну, і, на мою думку, порадив дуже слушно з точки зору інтересів Російської Федерації, тобто загарбників, що Володимир Володимирович, давайте ми зараз сядемо за стіл перемовин, там ніби зафіксуємо, він там заявив про 4 ті області, можливо, може потім піти на поступки і сказати, окей, там тільки Донбас, Крим взагалі виноситься за дужки. Тобто неформально ми, і якщо там будуть ще посередники, ми фактично будемо визнавати на даний момент, що ми погоджуємося, легітимізуємо анексію Криму, і Крим там вже все назавжди є в складі Російської Федерації, хоча ходять там різні чутки, що ніби там якесь управління, демілітаризація Криму, щось таке інше. І такі варіанти також в цьому сенсі обговорюються. Але він так чи інакше, ну, десь виходить за дужки. І ми маємо чітко розуміти, що от фіксація того, що зараз, чи статус-кво, як вони раніше про це говорили росіяни, це може бути дійсно тою причиною, чому вони готові зараз піти на перемовини. Хоча, як я сказав трохи вище, є думки експертів, що Путіну навпаки зараз ця затягування війни, воно десь вигідно, бо є в нього, скажімо так, можливість і тримати під контролем Росію, тобто фактично зберігати таку свою одноосібну там владу, якщо вона ще в нього, чи владу його команди. І в цій ситуації, от навіть той приїзд, який відбувся вчора Орбана, я думаю, що він був певним, ну, такою розвідкою. Там, скоріш за все, була певна пропозиція от тих можливих перемовин і того плану, так, в тій пропозиції, про що може йти мова.
Бо всі ці розмови про формулу миру, про якийсь там другий саміт, вони, бачите, вже в цьому сенсі можуть відійти взагалі на задній план. Хоча я з самого початку говорив, що, ну, миру без плану перемоги не буває. Тобто зараз це може бути тільки дійсно якесь перемир'я, і по великому рахунку, з моєї точки зору, так, воно би, напевне, і потрібно було Україні. І саме головне, з одною головною метою. Я вважаю, що перемир'я потрібне тільки для того Україні, вірніше, в першу чергу для того, щоб провести швидко перевибори і змінити в Україні владу законним демократичним шляхом. Поки це ще є можливо. Бо так, якщо війна буде тягнутися незрозуміло скільки років і буде постійно цей воєнний стан, який не дозволяє проведення виборів, ми бачимо, що ми йдемо не просто в глухий кут, ми йдемо реально до катастрофи. І цей варіант такого перемир'я, таких перемовин, так, він для нас буде неприємним, болісним, але він на майбутнє, з моєї точки зору, може бути реальним шансом виправити цю всю ситуацію. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, ви не забудьте поставити, будь ласка, вподобайки, прокоментуйте, обміняємося думками, поділіться цим відео. І хто ще не підписався, підпишіться на мій YouTube канал. У будь-якому випадку, незважаючи на все, попри всі негаразди, все буде Україна!